Неможливо оминути увагою подію, яка надає нашим дітям можливість дарувати нам свої яскраві посмішки. Нещодавно до нашого міста, як розповіла Валентина Колодко, приїхала ціла фура з спорудами для дитячих і спортивних майданчиків, які планується встановити на деяких вулицях міста.
Із Чернігова завезено майданчики дитячі і спортивні тренажери. Значить, було завезено три комплекти тренажерів і три комплекти дитячих майданчиків. Ну, комплекти дитячих майданчиків є кількість більша, менша. Вони будуть встановлені по місту. Вулиця Зарічна, вулиця Славгородська, вулиця Заводська, добавлені там спортивні тренажери на дитячому майданчику по Заводській, на Славгородській буде новий майданчик построєний, де будуть і тренажери, і дитячі споруди. І так само на вулиці Зарічній буде і спортивні тренажери, і дитячі ігрові споруди. Ще будуть по клубах встановлені теж спортивні майданчики. Це все придбали міська рада і фонд «Доброта». Спонсором являється.
Коли планується це все встановити?
Роботи планується розпочати з вівторка, з наступного вівторка. В общому за місяць усі майданчики спортивні і дитячі до 1 вересня повинні бути встановлені.
Міський голова разом з спеціалістами міської ради, комунальних установ завітали на одну з вулиць, на якій планується встановлення дитячого комплексу, для того, щоб знайти більш відповідальне місце для його встановлення.
А цю площадку, так? Беремо і грейдером заганяємо, грейдеруємо сюди, вирівнюємо. Все равно вже сюди провести машини 3-4 піска, правильно, да, дітям? Її тут загородить між цими ось, ну, заборчиком, да? То есть получится у нас между той дорогой, ну, я условно кажу, там 7 метрів. А цю дорогою поставить заборчик, щоб він тут стояв, там, 8 метрів. Тут і та дорога, к примеру. Вот, и между столбами эти кущі кащі ці вирубать повністю всі. І от столба до столба сюди поставити ось дитячий майданчик оцей повністю. То надо дивитися, наприклад, ось забігають діти, да? Ця сторона більш-менш, то есть він должен бути таким от образом, ось поставлений сюди, горка сюди, на цю сторону, а тут ступеньки. Ось він, поняв, да? Тут злізли.
Отак от, не в забор горка, а сюди пісок щоб був, а тут пісок щоб був. Вони в пісок спускалися. Естественно, дальше тут треба дивитися, щоб аж на розстоянні там було щось. У нас виходить малюк, дальше карусель.
Тож не лише центр міста благоустроюється, а й мешканці окраїни міста теж не залишаються обділеними. Всі дорослі родом з дитинства, можливо, тому і розуміють вони потреби дітей. Андрій Володимирович, навіть не будучи депутатом чи вуличкомом, завжди переймається проблемами вулиці, на якій мешкає, особливо тим, що стосується малечі.
Прошу вас звернути увагу на місце, яке ми знаходимося і в якому воно стані. От, а хочу ще також зауважити, що у цьому мікрорайоні дуже проживає багато сімей з малими дітьми і з підлітками. От, а оскільки на цьому мікрорайоні немає ні одного місця, де вони можуть провести свій час, оздоровитись, тому ми попросили міського голову, і він нам пішов на зустріч у встановленню дитячого майданчика і спортивного комплексу. Уже завтра я буду обдзвонювати улічкомів і залучати місних жителів до робот по облаштуванню цього майданчика. Сподіваюся, що усі відгукнуться на мою просьбу.
Майданчик давно очікують, адже на вулиці немає належної зони для дитячих ігор.
Чи хотіли б ви, щоб в вашому мікрорайоні був дитячий майданчик?
Да.
Хотіли б?
Дуже.
А де б ви хотіли, щоб він був розташований?
Ну, хотя бы вот тут, хотя бы возле магазина. Ну, чтоб тут собирались все дети и играли в футбол, баскетбол, там разные там качели, качели всякие там.
Квача можна.
Взагалі багато на вашому мікрорайоні дітей мешкає?
Да. Да.
Свій вільний час, як ви проводите? Що ви робите?
Ну, їздимо в парк, на річку, купаємося.
А ще що робите?
Гуляємо, ходимо до міського БТР, ну, біля
Гуляєте.
Гуляємо там, катаємося на велосипедах.
вічного огня.
Угу. Скажіть, а хотіли б ви, щоб на вашому мікрорайоні був дитячий майданчик?
Да. Да. Да.
Хотіли? А де саме ви хотіли б його бачити?
А тут можна було б.
Угу.
Тут багато дітей живуть. Можна було б.
І тоді б ви свій вільний час де проводили б?
Тут.
Як розповідають мешканці вулиці Зарічної, дитячого майданчика на цій окрузі раніше не було, а потреба в ньому величезна.
Потрібно, потому что я спілкувалася з дітьми і з батьками, у которых дети, и говорят, что ну дуже нужно. Доехать далеко. У нас маршрутки ходят, в обеденный перерыв не ходят. И поэтому с детьми деться некуда. Некуда. Хоть спортгородок, хоть майданчик какой-нибудь, да, со спортивным инвентарем там пусть он будет, но нужен. Нужен. Детям действительно некуда деться.
Саме необходимое, качели якісь там ті.
А де б ви хотіли, щоб він був розташований, на вашу думку?
Но я уже и думала, но и с местом тяжело определиться, потому что Ну, це хіба що от возле магазину, не знаю.
У мене двоє дітей, я повністю двома руками за.
А де ви бачите таке місце для розташування вашого майданчика майбутнього?
Ну, де-то, ну я не знаю. Де-то, щоб так. Ну да, де-то в цьому районі.
Мабуть, скільки б не встановлювалося дитячих майданчиків, це буде викликати у наших дітлахів інтерес, а у батьків – бажання допомогти у його встановленні.
Не, серйозно, згоден, якщо для дітей, що б не зробити, скільки там треба буде время свого личного, я готовий робити.
Незважаючи на те, що ми вже дорослі люди, але давайте згадаємо дитинство. Пам'ятаєте, як раділи, коли батьки приводили на дитячий майданчик, де була можливість погойдатися на гойдалках чи з'їхати з гірки? Мода на дитячі майданчики актуальна і на сьогоднішній день. Саме дитячі майданчики доставляють море радості нашим малюкам і розвивають в них навички спритності. Крім цього, дитячі майданчики є місцем спілкування дітей різних вікових груп. Тому вкрай важливо, щоб маленькі бешкетники мали спеціально облаштовані місця, де вони зможуть цікаво і безпечно провести свій вільний час. З розумінням цих потреб і турботою про підростаюче покоління поставилися спеціалісти міської ради, комунальних установ та і самі жителі мікрорайону Вознесенський, які залюбки долучилися до встановлення різних дитячих споруд на вже обраному і підготовленому місці.
Ставили зонтик, тренажери ми ставили. Без вопросов. Вон Олександр Олександрович, Артем Анатолійович. І ми тут всі. Всі з трьох вулиць. Ми тут допомагали. Так що питань немає. Ми помогли. Ну, ті із комунхоза, там дівчатка красили, ну а ми тягали. Добровольно. Я прийшов сюди утром, і ми все робили. Допомагали.
Ми допомагали будувати цей майданчик, допомагали слюсарам, допомагали встановлювати тренажери. Так, ми будемо, звісно ж, наглядати за майданчиком, будемо слідкувати, щоб його не розрушили.
І ось на нещодавно пустому місці виросло справжнє дитяче містечко, відкриття якого співпало з святкуванням Дня Незалежності нашої країни.
Дуже приємно, що сьогодні багато дітей тут присутніх, маленьких діточок, які ще не бігають, але я переконаний, що скоро будуть на цьому майданчику займатися спортом. Послухавши думку багатьох ваших голів вуличних комітетів, активістів вашого мікрорайону, ми дійшлися всі згоди спільно на В нашому мікрорайоні, в Вознесенському мікрорайоні, це від самої першої школи мікрорайону, від вулиці Пам'яті і сюди, що треба встановити цей майданчик саме тут. Бо в центрі можна хоч трошки, ну, ближче підійти, в центрі, в парку погулятися з дітками. А на цьому мікрорайоні такого не було взагалі місця, де можна було б дітей випустити, погратися, по-перше, по-друге, займатися спортом. Ми хотіли, щоб це масове явище у нас більше культивувалося серед нашої молоді, нашого населення. І саме тому на спільному засіданні голів квартального комітету було одноголосно майже вирішено, що саме сюди треба поставити майданчик, а не на вулицю Івана Франка. Щиро дякуємо, звісно, нашому головному спонсору компанії, вона називалася раніше Kraft Foods Україна, зараз Монделіз Україна, це нова торгова марка. Саме тому і нова назва компанії. Це наша шоколадна фабрика, яка працює в нашому місті, і вона представлена такими гарними торговими марками, як Корона, Мілка, Мішки Барні, печиво Орео, Тук, Кава Якобс. Я думаю, що всі ви знаєте цю продукцію і не тільки бачите на картинках, а ще й її і споживаєте, тим самим даючи можливість сьогодні частину цих коштів вкладати в соціальні проекти, якими фабрика допомагає місту. Я скажу, що цього року це перший майданчик, який ми відкриваємо. Їх буде відкрито аж 5 загалом майданчиків різноманітних в місті Тростянці. Частину коштів на себе взяла шоколадна фабрика, частину коштів додав до цієї благодійної допомоги Тростянецька міська рада, бо депутати теж приймаються проблематикою на різних мікрорайонах нашого міста.
Першою ластівкою вашого розвитку вашого мікрорайону була та капличка, яка дуже сильно, ну скажімо так, по-іншому окрасила ваш мікрорайон. Сподіваюся, що дитячий майданчик, який додався ще одною краплиною до вашої скарбнички надбань, буде також активно долучати ваших жителів до активного способу життя, до здорового способу життя ваших діток, дасть можливість їм розвиватися, дасть можливість їм рости здоровими і щасливими.
Всі ми знаємо, що місяць назад знаходились на цьому місці. Чагарники, дерева, все запущене, занедбане. Всі ми бачимо, що за короткий термін було зроблено, я б сказав, неможливо стахановськими темпами. Зробили ми майданчик. Я думаю, що не один представник районного центру нашої області не може цим похвалитися, щоб на окраїні міста у них в сучасних умовах встановлювалися такі дитячі майданчики. Це, я вважаю, заслуга перш за все нашої міської ради, персонально міського голови Тих активістів, які беруть участь і в першу чергу допомагають у встановленні таких майданчиків, також наших меценатів, бо без них, як ми всі знаємо, нічого у нас не буде виходити.
Традиційну червону стрічку визвалися перерізати малюки, які теж допомагали своїм батькам та працівникам комунальних підприємств в установленні дитячих та спортивних споруд на майданчику. Шоколадна фабрика «Монделіс Україна» вже неодноразово надавала благодійну допомогу місту. Як розповіла Руслана Корж, в подальшому також планується продовжити такі благодійні дії, але зміниться їх контекст.
В цьому році разом з міською радою запланований цілий ряд благодійних проєктів, цілий ряд благодійних напрямків. В тому числі ми активно підтримували сьогоднішній майданчик дитячий, який встановлюється до Дня Незалежності. Міський голова сказав, що таких майданчиків у нас в цьому році заплановано 5. Так само ми активно приймаємо участь в інших благодійних проєктах. В наступному році, я сподіваюся, що компанія підтримуватиме здоровий спосіб життя і здорове харчування, поширюватиме його актуалізацію і популяризацію серед жителів нашого міста.
Бачити посмішки щасливих дітей – саме те, чого прагнуть дорослі.
Ми дуже раді, що поставили дітям площадку. Тепер ми не їдемо в город, а гуляємо тут, а ми рядом живемо. Ми дуже задоволені. Спасибо вам усім.
Чудова ідея була постановити тут дитячий майданчик. Ми дуже вдячні нашому меру Юрію Анатолійовичу Бові. Зараз в наше время дітям ніде гуляти, більше часу проводять за комп'ютерами. А так, зараз тепер вони, ми надіємося, що будуть проводити більше часу на дитячому майданчику.
А то ми були, як кажуть, Богом забутим краєм. Понімаєте? А це в нас тепер, дивіться, тут дітей стільки в нас, це ужас. І дітвора все, з радостю тепер гуляє, віддихає.
Діти кварталу Вознесенський тепер мають де проводити свій вільний час і дякують за порозуміння дорослим.
Очень необычно. Обычно жизнь була дуже скучна. То, що діти обычно то в хатах сиділи, то гуляли, хто де. А обычно дітей на Чехові не встрітить практично. Діти кожен день приходять сюди гратися. Можна друзей собі завести з другої вулиці.
Які гойдалки тобі найбільше подобаються?
Із рулем.
А яка це з рулем? Можеш показати? Де?
Синя он там.
Подобається тобі тут?
Да.
А як раніше не було у вас тут дитячого майданчика, де ти проводила свій час?
Свій час у садику.
А після садика де ти була?
Дома.
Сиділа завжди вдома, так?
Да.
А тепер ти після садочку йдеш сюди гуляти?
Да. Да.
Ну і звісно, яке свято без солодощів? Партійна організація «Сила людей» надала всім присутнім малюкам можливість поласувати морозивом. Як зберегти їх здоров'я та зробити життя комфортним, ці питання повинні бути пріоритетними для кожного з нас.
Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи без крилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак. Намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все зберегти можеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти, в казку і сни руку простягни.